Я більше не буду мовчати. Привіт. Якщо ти дивишся це, значить, ти, можливо, теж втомився прикидатись, що все нормально. Я людина, яка жила 13 років, мовчала, усміхалась, жартувала, підтримувала інших і при цьому втрачала себе. Хоча зараз будь-яка людина, яка мене знає, скаже мені: ти така сильна і позитивна, ніколи би не подумав, що з тобою щось не так. Хоча моя душа весь час була сповнена болі, а очі кричали несамовито про те, що болить. Моє дитинство було травмою, але я весь час була зручною, доброю, вічливою, сильною. І я ніколи не говорила, як насправді мені болить, бо знала, іншим теж важко, і для мене місця немає. 13 років я носила свій біль, як невидиму каменюку на грудях, і лише недавно я нарешті почала говорити. Мені поставили діагноз тяжка депресія, тривожний розлад і КПТСР. Знаєш, що я відчула? Не страх, а полегшення, бо вперше хтось визнав те, що з тобою відбувається, це справжнє, і ти не вигадуєш. І я створила цей простір, щоб більше не мовчати. Я хочу показувати правду без фільтрів, що депресія не лінь, не поганий настрій, не слабкість. Це хвороба, але також шлях. Я не буду тут красивою, правильною чи зібраною, але я буду чесною, живою і справжньою. І якщо ти впізнаєш себе, залишайся, бо, можливо, тут ти теж вперше відчуєш: я не одна, мене теж хтось бачить. Моє справжнє право бути таким, яким я є. Очі – це все, що я показую. Саме через них проходить усе, що неможливо сказати словами. Це не блог про успішне одужання, це щоденник шляху через темряву до себе, без пафосу, без цинізму, з повагою і надією. Якщо тобі відгукається, залишайся. Тут.